Дивовижна подорож Нільса з дикими гусьми. Розділ четвертий. Нові друзі та нові вороги. П'ять днів летів уже Нільс із дикими гусьми. Тепер він не боявся впасти, а спокійно сидів на спині Мартіна, поглядаючи направо і наліво. Синьому небу кінця краю немає, повітря легке, прохолодне, ніби в чистій воді в ньому купаєшся. Хмари наввипередки біжать за зграєю. То наздоженуть її, то відстануть, то юрмляться, то знову розбіжаться, як ягнятка по полю. А то раптом небо спохмурніє, покривається чорними хмарами, і Нільсові здається, що це не хмари, а якісь величезні вози, нав'ючені мішками, бочками, казанами, насуваються зусібіч на зграю. Вози з гуркотом зіштовхуються, з мішків сиплеться рясний, як горох, дощ, і з бочок і казанів ллються потоки. А потім знову, куди не глянь, відкрите небо, голубе, чисте, прозоре, і земля внизу, як на долоні. Сніг уже весь розтанув, і селяни вийшли в поле на весняні роботи. Воли, похитуючи рогами, тягнуть за собою важкі плуги. Ге-ге-ге, кричать зверху гуси, покваптеся, а то й літо мине, поки ви дістанетеся до краю поля. Воли не залишаються у боргу, вони задирають голови і мукають. Мляво, але вірно, мляво, але вірно. Ось по селянському двору бігає баран, його щойно обстригли і випустили з хліва. Баран, баран, кричать гуси, шубу втратив. Зате без неї бігати легше, без шуби, кричить у відповідь баран. А ось стоїть собача будка, брязкаючи ланцюгом, біля неї кружляє собака. Ге, ге, кричать крилаті мандрівники, який красивий ланцюг на тебе наділи. Бродяги, гавкає їм услід собака, бездомні бродяги, ось ви хто. Але гуси навіть гордують йому відповідати. Собака гавка, вітер носить. Якщо дражнити було нікого, гуси просто перекликалися між собою. Де ти? Я тут. Ти тут? Я тут. Летіти їм було веселіше, і Нільс не сумував. Але все-таки іноді йому хотілося пожити по-людськи. Добре б посидіти в справжній кімнаті за справжнім столом, погрітися біля справжньої печі. Та й на ліжку поспати було б не зле. Коли це ще буде, та й чи буде коли-небудь? Щоправда, Мартін піклувався про нього і щоночі ховав у себе під крилом, щоб Нільс не замерз.
Але не так то легко людині жити під пташиним крильцем. Найгірше було з їжею. Дикі гуси виловлювали для Нільса найкращі водорості і якихось водяних павуків. Нільс ввічливо дякував гусям, але скуштувати таке частування не наважувався. Бувало, що Нільсу таланило, й у лісі під сухим листям він знаходив торішні горішки. Сам він не міг їх розбити, тож біг до Мартіна, закладав горіх йому в дзьоба, і Мартін з тріском розколював шкарлупу. Удома Нільс так само колов волоські горіхи, тільки закладав їх не в гусячий дзьоб, а в дверну щілину. Але горіхів було дуже мало. Щоб знайти хоч один горішок, Нільсу доводилося деколи ледь не годину бродити лісом, пробираючись крізь жорстку торішню траву, грузнучи в сипкій хвої, спотикаючись об хмиз. Одного разу на нього зненацька напали мурашки. Цілі полчища величезних витрішкуватих мурашок оточили його з усіх боків. Вони кусали його, жалили своєю отрутою, терлися на нього, заповзали за комір і в рукави. Нільс обтрушувався, відбивався від них і руками, і ногами. Але поки він справлявся з одним ворогом, на нього накидалося десять нових. Коли він прибіг до болота, на якому розмістилися на нічліг зграя, гуси навіть не відразу впізнали його. Весь він від голови до п'ят був обліплений чорними мурашками. «Стій, не ворушись!» – закричав Мартін і почав спритно скльовувати одну мурашку за одною. Цілу ніч після цього Мартін, як нянька, доглядав за Нільсом. Від мурашиних укусів обличчя, руки і ноги у Нільса стали червоні, як буряк, і покрилися величезними пухирями. Очі опухли, все тіло нило і горіло, наче після опіку. Мартін зібрав велику купу сухої трави Нільсу для підстилки, а потім обклав його від ніг до голови мокрим липким листям, щоб витягти жар. Як тільки листя підсихало, Мартін обережно знімав його дзьобом, занурював у болотяну воду і знову прикладав до уражених місць. До ранку Нільсу полегшало. Він навіть зміг повернутися на другий бік. «Здається, я вже здоровий», – сказав Нільс. «Яке там здоров'я?» – пробурчав Мартін. «Не розбереш, де в тебе ніс, а де око. Все розпухло. Ти б сам не повірив, що це ти, якби побачив себе. За одну годину ти так розтовстів, ніби тебе рік чистим ячменем відгодовували». Крекчучи й охаючи, Нільс вивільнив з-під мокрого листя одну руку і розпухлими, скоцюрбленими пальцями обмацував обличчя. І справді, воно було наче туго надутий м'яч. Нільс ледь намацав кінчик носа, що загубився між роздутими щоками.
Може, треба частіше міняти листки? Боязко запитав він Мартіна. Як ти гадаєш, га? Може, тоді швидше одужаю? Куди ж частіше, отказав Мартін. Я й так весь час туди-сюди бігаю. І треба ж тоді було в мурашник залізти. Та хіба ж я знав, що там мурашник? Я не знав. Я горішки шукав. Гаразд, не крутись, сказав Мартін і приліпив йому на обличчя великий мокрий листок. Полежи спокійно, а я зараз прийду. Мартін кудись пішов. Нільс тільки чув, як зачавкала й захлюпотіла під його лапами болотяна вода. Потім чавкання стало тихішим і нарешті стихло зовсім. За кілька хвилин у болоті знову захлюпотіло й зачавкало. Спершу ледь чутно десь удалині, а потім дедалі голосніше й ближче. Але тепер шльопали по болоту вже чотири лапи. З ким це він іде? Подумав Нільс і завертів головою, намагаючись скинути примочку, що закривала все обличчя. Будь ласка, не крутися, пролунав над ним строгий голос Мартіна. Який же неспокійний хворий, ані на мить самого не можна залишити. Ану, дай-но я подивлюся, що з ним таке, промовив інший гусячий голос, і хтось підняв листок із Нільсового обличчя. Крізь щілинки очей Нільс побачив Акку Кебнекайсе. Вона довго й здивовано розглядала Нільса, потім похитала головою і сказала. От ніколи й гадки не мала, що від мурашок може бути така біда, бо гусей вони не займають, знають, що гуска їх не боїться. Колись і я їх не боявся, образився Нільс. Колись я нічого не боявся. Ти й тепер нікого не повинен боятися, сказала Акка, але остерігатися мусиш багатьох. Будь завжди напоготові. У лісі стережися лисиці та куниці, на березі озера пам'ятай про видру, у горіховому гаю уникай кібця, вночі ховайся від сови, а вдень не попадайся на очі орлу і яструбу. Якщо ти йдеш по густій траві, ступай обережно й прислухайся, чи не повзе поблизу змія. Якщо з тобою заговорить сорока, не довіряй їй. Сорока завжди обдурить. То тоді мені все одно пропадати, сказав Нільс. Хіба устежиш за всім одразу? Від одного сховаєшся, а інший тебе якраз і схопить. Звичайно, самому тобі зі всіма не впоратися, сказала Акка. Але в лісі й у полі живуть не тільки наші вороги, у нас є й друзі. Якщо в небі з'явиться орел, тебе попередить білка. Про те, що крадеться лисиця, пролепече заєць.
Про те, що повзе змія, проскрекоче коник. Чого ж вони всі мовчали, коли я в мурашник ліз, пробурчав Нільс. Треба й самому голову на плечах мати, відповіла Акка. Ми проживемо тут три дні. Болото тут хороше, водоростей скільки душа забажає. А путь перед нами довга. Ось я й вирішила. Хай зграя відпочине й підгодується. Мартін тим часом тебе підлікує. Четвертого дня у досвіта ми полетимо далі. Акка кивнула головою і неквапом зашльопала по болоту. Це були важкі для Мартіна дні. Потрібно було і лікувати Нільса, і годувати його. Змінивши примочку з мокрого листя й поправивши підстилку, Мартін біг у ближній лісок на пошуки горіхів. Двічі він повертався ні з чим. Та ти просто не вмієш шукати, бурчав Нільс. Розгрібай ретельно листя. Горішки завжди на самій землі лежать. Та я знаю, але ж тебе надовго самого не залишиш, а ліс не так близько. Не встигнеш добігти, як одразу ж назад треба. Та навіщо ж ти бігаєш? Ти б краще літав? І то правда, зрадів Мартін. Як же я сам не здогадався. Ось що таке стара звичка. Третій день Мартін прилетів дуже скоро, і вигляд у нього був вельми задоволений. Він опустився біля Нільса і, не кажучи ні слова, на всю ширину роззявив дзьоба. І звідти один за одним викотилося шість рівних великих горіхів. Таких красивих горіхів Нільс ніколи ще не знаходив. Ті, що він підбирав на землі, були всі підгнилі, почорнілі від вогкості. Де ж ти знайшов такі горішки? – вигукнув Нільс, наче з ятки. Ну, може, й не з ятки, сказав Мартін, але не згірш. Він підхопив найбільший горішок і здавив його дзьобом. Шкарлупа дзвінко хруснула, і на долоню Нільсові впало свіже золотисте ядерце. Ці горіхи дала мені зі своїх запасів білка Сірле, гордо промовив Мартін. Я познайомився з нею в лісі. Вона сиділа на сосні перед дуплом і лускала горішки для своїх білченят. А я мимо летів. Білка так здивувалася, коли побачила мене, що навіть упустила горішок. От, думаю, удача, от повезло. Примітив я, куди горішок упав, і швидше вниз. Білка за мною. З гілки на гілку перестрибує й спритно так, наче по повітрю літає. Я думав, їй горішка жалко, адже білки народ ощадний.
Та ні, її просто цікавість діймала, хто я та звідки, та чому в мене крила білі. Ну, ми й розговорилися. Вона мене навіть до себе запросила на білченя подивитися. Мені хоча й важкувато серед гілок літати, та ніяково було відмовитися, подивився. Потім вона мене горіхами почастувала і на прощання он ще скільки дала, ледь у дзьобі помістилися. Я навіть подякувати їй не міг, боявся горіхи розгубити. Це зле, сказав Нільс, кладучи горішок у рот, доведеться мені самому їй подякувати. Наступного ранку Нільс прокинувся удосвіта. Мартін ще спав, заховавши за гусячим звичаєм голову під крило. Нільс легесенько поворушив ногами, руками, покрутив головою. Нічого, все неначе гаразд. Тоді він обережно, щоб не розбудити Мартіна, виповз з-під оберемка листя й побіг до болота. Він знайшов найсухішу й найміцнішу купину, піднявся на неї і, ставши рачки, зазирнув у нерухому чорну воду. Кращого дзеркала годі й знайти. З блискучої болотяної води на нього дивилося його власне обличчя. Й усе на місці, як і годиться, ніс як ніс, щоки як щоки, тільки праве вухо трохи більше за ліве. Нільс встав, обтрусив мох із колін і попрямував до лісу. Він вирішив неодмінно розшукати білку Сірле. По-перше, треба подякувати за частування, а по-друге, попросити ще горіхів про запас. І білченя кортіло заразом побачити. Поки Нільс дістався узлісся, зовсім розвиднілося. Треба йти швидше, заквапився Нільс, а то Мартін прокинеться і піде мене шукати. Але все вийшло не так, як гадав Нільс. От самого початку йому не пощастило. Мартін казав, що білка живе на сосні, а сосен у лісі дуже багато. Спробуй відгадай, на якій вона живе. Запитаю кого-небудь, подумав Нільс, пробираючись по лісу. Він старанно обходив кожен пень, щоб не потрапити знову в мурашину засідку, прислухався до кожного шереху і, коли щось насторожувало, хапався за свій ножик, готуючись відбити напад змії. Він ішов так обережно, так часто озирався, що навіть не помітив, як наштовхнувся на їжака. Їжак сприйняв його за ворога, виставивши вперед сотню своїх голок. Нільс повільно позадкував і, відступивши на безпечну відстань, ввічливо сказав: «Мені потрібно у вас дещо запитати. А чи не могли б ви хоча б на якусь мить сховати ваші колючки?» «Не можу», – буркнув їжак і суцільною колючою кулею покотився повз Нільса. «Ну що ж, – сказав Нільс, – знайдеться хто-небудь приязніший». І лише він ступив кілька кроків, як звідкись зверху на нього посипався справжній град. Шматочки сухої кори, гілки, шишки.
Одна шишка пронеслася біля самісінького носа, друга вдарила по потилиці. Нільс почухав голову, обтрусив сміття і сторожко глянув угору. Прямо над його головою на широковітій ялині сиділа гостродзьоба довгохвоста сорока і зосереджено збивала дзьобом чорну шишку. Поки Нільс розглядав сороку й міркував, як би з нею заговорити, сорока справилася зі своєю роботою, і шишка стукнула Нільса по лобі. Дивовижно, чудово, прямо в ціль, прямо в ціль, заторохтіла сорока й шумно залопотіла крильми, стрибаючи по гілці. Здається, ви не дуже вдало вибрали ціль, сердито сказав Нільс, потираючи лоба. Чим же погана ціль? Дуже хороша ціль. А постійте но тут іще хвилинку, я з тієї гілки спробую. І сорока спурхнула на вищу гілку. До речі, як вас звати, щоб я знала, в кого влучаю? Застрекотіла вона зверху. Звуть мене Нільсом, тільки годі вам завдавати собі клопоту. Я й так знаю, що ви влучите. Краще скажіть, де тут живе білка Сірле? Мені вона конче потрібна. Білка Сірле? Вам потрібна білка Сірле? О, то ми з нею давні друзі. Я з задоволенням проведу вас до її сосни. Це недалеко. Йдіть за мною слідом. Куди я, туди й ви. Куди я, туди й ви. Прямо до неї і прийдете. Цими словами вона перепурхнула на клена, з клена перелетіла на ялину, потім на осику, відтак знову на клен, потім знову на ялину. Нільс метався за нею туди і сюди, не упускаючи з виду чорного вертлявого хвоста, що миготів серед гілок. Він спотикався і падав, знову схоплювався і біг за сорочим хвостом. Ліс здавався дедалі густішим і темнішим, а сорока все перестрибувала з гілки на гілку, з дерева на дерево. І раптом вона злетіла в повітря, закружляла над Нільсом і заторохтіла. Ах, я геть забула, що Іволга кликала мене нині в гості. Самі розумієте, що спізнюватися невічливо. Вам доведеться мене трохи почекати. А поки що всіляких вам гараздів, усього доброго. Дуже приємно було з вами познайомитися. І сорока полетіла. Цілу годину вибирався Нільс з лісових нетрів. Коли він вийшов на узлісся, сонце вже стояло високо в небі. Нільс, утомлений і голодний, сів на коряве коріння. Отже посміється з мене Мартін, коли дізнається, як обдурила мене сорока. І що я їй зробив? Щоправда, одного разу я зруйнував сороче гніздо, але ж це було торік, та й не тут, а в Вестменхегу. Їй годі про це знати. Нільс скрушно зітхнув і з досадою почав носком черевика колупати землю. Під ногами в нього щось хруснуло. Що це? Нільс нахилився. На землі лежала горіхова шкарлупа. Ось іще одна, іще, іще.
Звідки ж тут стільки горіхових шкарлуп, здивувався Нільс. Чи ж не на цій самій сосні живе білка Сірле? Нільс поволі обійшов дерево, вдивляючись у густі зелені гілки. Нікого не було видно. Тоді Нільс крикнув, що було сили. А чи не тут живе білка Сірле? Ніхто не озвався. Нільс приклав долоні до рота і знову закричав. Пані Сірле, пані Сірле, озвіться, будь ласка, якщо ви тут. Він замовк і прислухався. Спершу все було, як і раніше, тихо. Потім зверху до нього долинув тонесенький, приглушений пискіт. Говоріть, будь ласка, голосніше, знову закричав Нільс. І знову до нього долинув тільки тужливий пискіт. Але цього разу пискіт ішов звідкись із кущів, із-під самісінького коріння сосни. Нільс підбіг до куща і причаївся. Ні, нічого не чути, ні шурхоту, ні звуків. А над головою знов хтось запищав, тепер уже гучніше. Лізу-но подивлюся, що там таке, вирішив Нільс і, чіпляючись за виступи кори, подерся на сосну. Дерся він довго. На кожній гілці зупинявся, щоб перепочити, і знову ліз угору. Що вище він підіймався, то гучніше й ближче лунав тривожний пискіт. Нарешті Нільс побачив велике дупло. З чорної діри, як із вікна, визирало четвірко малесеньких білчат. Вони вертіли на всібіч гострими мордочками, штовхалися, налізали одне на одного, плутаючись довгими голими хвостами, й ані на мить не замовкаючи, пищали в чотири роти в один голос. Побачивши Нільса, білченята от подиву замовкли на мить, а потім, неначе набравшись нових сил, запищали ще пронизливіше. Тірле впав, Тірле пропав, ми теж упадемо, ми теж пропадемо, верещали малюки. Нільс навіть затулив вуха, щоб не оглухнути. Та не галасуйте ж, хай один говорить, хто там у вас упав? Тірле впав, Тірле. Він заліз на спину Дірле, а Пірле штовхнула Дірле, і Тірле впав. Постривайте, я щось нічого не збагну. Тірле, Дірле, Дірле, Тірле. Покличте мені білку Сірле. Це ваша мама, еге ж? А тож, це наша мама, тільки її немає, вона пішла, а Тірле впав. Його змія укусить, його яструб заклює, його куниця з'їсть. Мамо, йди сюди. Ну, от що, сказав Нільс, забирайтеся поглибше в дупло, поки вас і справді куниця не з'їла, і сидіть тихесенько. А я полізу вниз, пошукаю вашого Мірле, чи як там його звати. Тірле, Тірле, його звати Тірле. Ну, Тірле так Тірле, сказав Нільс і обережно почав спускатися. Нільс шукав бідолашного Тірле недовго. Він попростував прямо до кущів, звідки раніше долинав пискіт. Тірле, Тірле, де ти? Гукав він, розсуваючи густі гілки.
З чагарів у відповідь йому хтось тихесенько пискнув. Ага, ось ти де, сказав Нільс і сміливо поліз уперед, ламаючи по дорозі сухі стебла і сучки. В самісінькій гущавині чагарів він побачив сіру грудочку шерсті з ріденьким, як віничок, хвостиком. Це був Тірле. Він сидів на тонесенькій гілочці, вчепившись за неї всіма чотирма лапками, і так тремтів зі страху, що гілка розгойдувалася під ним, наче від сильного вітру. Нільс спіймав кінчик гілки і, як на канаті, підтягнув до себе Тірле. «Перебирайся до мене на плечі», – скомандував Нільс. «Я боюся, я впаду», – пропищав Тірле. «Так ти ж уже впав, більше падати нікуди, лізь швидше». Тірле обережно відірвав від гілки одну лапу й учепився за плече Нільса. Потім він учепився за нього другою лапою і нарешті весь, разом із тремтячим хвостиком, забрався Нільсові на спину. «Тримайся міцніше, тільки кіхті не дуже запускай», – сказав Нільс і, зігнувшись під своєю ношею, поволі побрів назад. «Ох і важкий же ти», – зітхнув він, вибравшись із гущавини. Він зупинився, щоб трохи перепочити, аж зненацька знайомий скрипучий голос задеренчав прямо у нього над головою. А ось і я, ось і я. Це була довгохвоста сорока. Що це у вас на спині? Дуже цікаво, що це ви несете, стрекотала сорока. Нільс нічого не відповів і мовчки попрямував до сосни. Але не встиг він ступити і трьох кроків, як сорока пронизливо закричала, застрекотіла, залопотіла крильми. Розбій серед білого дня! У білки Сірле викрали білченя, розбій серед білого дня! Нещасна мати, нещасна мати! Ніхто мене не викрадав, я сам упав, пискнув Тірле. Те сорока і слухати нічого не хотіла. Нещасна мати, нещасна мати, твердила вона, а потім зірвалася з гілки і стрімко полетіла вглиб лісу, викрикуючи на льоту одне й те саме. Розбій серед білого дня, у білки Сірле викрали білченя, у білки Сірле викрали білченя. Тріскачка, сказав Нільс і поліз на сосну. Нільс був уже на півшляху, як раптом почув якийсь глухий шум. Шум наближався, ставав дедалі гучнішим, і скоро все повітря виповнилося пташиним криком і лопотінням тисяч крил. Усібіч до сосни зліталися стривожені птахи, а серед них снувала туди-сюди довгохвоста сорока й гучніше за всіх кричала. Сама його бачила, на власні очі бачила. Цей розбійник Нільс викрав білченя. Шукайте злодія, ловіть його, бережіть його.
Ой, я боюся, прошепотів Тірле. Вони тебе заклюють, а я знову паду. Нічого не бійся, вони нас навіть не помітять, хоробро сказав Нільс, а сам подумав, а й справді заклюють. Але все обійшлося благополучно. Під прикриттям гілок Нільс із Тірле на спині дістався нарешті до білчиного гнізда. На краю дупла сиділа білка Сірле і хвостом витирала сльози. А над нею кружляла сорока й без угаву стрекотіла. Нещасна мати, нещасна мати. Беріть вашого сина, важко дихаючи, сказав Нільс, і наче торбину борошна скинув Тірле в отвір дупла. Бачивши Нільса, сорока замовкла на мить, а потім рішуче струсонула головою і застрекотіла ще голосніше. Щаслива мати, щаслива мати, білченя врятоване. Хоробрий Нільс урятував білченя, хай живе Нільс. Щаслива мати обійняла Тірле всіма чотирма лапами, ніжно гладила його пухнастим хвостом і тихенько посвистувала від радості. І раптом вона обернулася до сороки. Стривай, сказала вона. А хто ж це стрікотів, що Нільс украв Тірле? Ніхто не стрікотів, ніхто не стрікотів, застрекотіла сорока і про всяк випадок відлетіла подалі. Хай живе Нільс, білченя врятоване, щаслива мати обіймає своє дитя, кричала вона, перелітаючи з дерева на дерево. От, понесла на своєму хвості останні новини, сказала білка й пошпурила їй услід стару шишку. Тільки під вечір Нільс повернувся додому. Тобто не додому, звичайно, а до болота, де відпочивали гуси. Він приніс повні кишені горіхів і два прутики з нанизаними сухими грибами. Усе це подарувала йому на прощання білка Сірле. Вона провела Нільса до узлісся і ще довго махала йому вслід золотистим хвостом. Вона провела б його й далі, але не могла. По рівній дорозі білці ходити так само важко, як людині по деревах. А лісові птахи провели Нільса до самісінького болота. Вони кружляли над його головою і на всі голоси виспівували на його честь дзвінкі пісні. Довгохвоста сорока старалася найбільше і пронизливим голосом викрикувала: «Хай живе Нільс, хай живе хоробрий Нільс!» Наступного ранку зграя покинула болото. Гуси вишикувалися рівним клином, і стара Акка Кебнекайсе повела їх далі. «Летимо до Глімінгенського замку!» – крикнула Акка. «Летимо до Глімінгенського замку!» – переказували гуси по вервечці. «Летимо до Глімінгенського замку!» – закричав Нільс у самісіньке вухо Мартіну.